Розмежувати владу і крупний бізнес вимагали хмельницькі підприємці під час зустрічі з кандидатом на пост президента Анатолієм Гриценком. Адже саме корупція та великий розрив між багатими та бідними вивели людей на вулиці. Анатолій Гриценко впевнений, олігархічні клани при владі не тільки не працюють на державу, а й послаблюють економіку країни.
Бізнес, в принципі, не повинен бути у владі. Особливо в системі виконавчої влади, там, де приймаються відповідальні кадрові рішення і розподіляються бюджетні ресурси, сотні мільярдів щороку, тендери, інші ласощі. Так само в парламенті, коли за кожною фракцією стоїть фактично олігарх.
Не погоджується Анатолій Степанович із принципами сучасної люстрації, адже під виглядом свіжих кадрів до влади знову хочуть прийти ті, хто вже мав можливість посидіти у владних кріслах, переконаний кандидат. Тому очищувати правлячу вертикаль потрібно докорінно.
Тобто такі питання, як люстрація, очищення влади, не пройшла, починаючи з силовиків, з прокурорів, суддів, з контрольних органів, які тихенько ходять.
Як колишній міністр оборони Анатолій Гриценко має своє бачення відновлення обороноздатності держави. Визнає, що створювати потужне військо доведеться поступово.
Є можливість будувати армію. Єдине, що я скажу, доведеться будувати майже з нуля.
Політик впевнений, Крим можна було захистити.
Я вважаю, що це зрада інтересів української держави, незалежно від мотивації. По факту. За це треба відповісти. Це мала бути проведена швидка, хірургічна, ефективна антитерористична операція під керівництвом СБУ із залученням, якщо треба, інших засобів, транспортних, бойових, будь-яких з інших силових структур. Законодавство для цього все виписано в мирний час.
Тепер же, щоб повернути півострів, потрібно виважені та продумані рішення від нової влади, а збройний конфлікт лише загострить ситуацію, каже кандидат.